Всіх вітаю, мене звати Андрій, я керівник одного із відділень реабілітаційного центру «Трансформація» місто Дніпро. Займаюся терапевтичними процесами в умовах реабілітації та ресоціалізації людей з залежністю. Сьогодні в такому короткому відеозверненні хотів би вам розповісти про переваги лікування наркоманії, алкоголізму та ігроманії саме в нашому реабілітаційному центрі. Та перше, мабуть, що хотілося б мені розпочати, це з того, що вже довго. Вже довго ми надаємо допомогу людям з залежністю, маємо великий досвід в цій сфері. Та перша допомога, якої зазвичай потребує людина, це відновлення фізичного стану, тобто це курс детоксикації. Далі, після курсу детоксикації, людина потрапляє в теплу та дружню атмосферу, в якій саме головне вона отримує можливість працювати над собою, працювати за допомогою кваліфікованих спеціалістів, таких як психологи, психотерапевти та тренера-консультанти. Для нас дуже важливо це індивідуальний підхід для кожного клієнта, безпека та турбота. І, мабуть, найважливіше, що мені хотілося би сказати вам в цьому зверненні, це те, що залежність – це не просто звичка, це хвороба, яка потребує лікування та профілактики. Цим ми займаємося в нашому реабілітаційному центрі. Тому всім дякую за увагу, звертайтеся до нас і всім мирного неба.